Доброго ранку, панство. Ось і починається новий тиждень. Я біля Люксембургу недалеко, якщо бачите. Так, їду я на вивантаження, як бачите, залишилося ще п'ять кілометрів. Загрузився я ще в п'ятницю. Покажу вам, як виглядає товар. Ось так. Просто картон, з якого будуть робилися в майбутньому ящики. Мав забрати їх сімнадцять штук, але на машину війшло тільки тринадцять. Дуже велика канітель була. Коротше, чому вийшла канітель? Получилася вона через те, що повинно було бути сімнадцять палет, але вдалося по факту загрузити тільки тринадцять. Чому? Тому що він вказував одну ширину і висоту, начебто стандартної європалети. Але там товар виступав з палети на сім-десять сантиметрів з кожної сторони. Десь зараз я вам прикріплю тут фото. Він починає мене кошмарити, що типу забирай, забирай той товар, то все. Я кажу, ну як я тобі його заберу, ну воно не влазить мені. Ні по висоті, ні по ширині. В мене ж так машина піднята, типу, куди я маю тобі забирати? В общем, друга проблема виходить така, що там, коли заїжджаєш під навіс грузитися, там немає ніде інтернету. А тобі треба бігати в офіс, звітуватися експедиторці, е- висилати їй фото. Ще щось, типу, ну, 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 ну таке, коротше, буває тут, знаєте, то така специфіка роботи. Але як сталося, так сталося. Але нічого, вдалося загрузити тільки тринадцять. Переробив документи і в путь дорожку. І зараз приїхав на вигрузку. Будемо вигружали тринадцять палет. Ось так. Так, для тих, хто не знає, як виглядає вигрузка, пояснюю. Беремо документи з завантаження і шукаємо, де знаходиться офіс. Десь мені здається, що можливо і там. Хоча я ще реально не був, то не знаю. Йдемо шукати офіс. І в офісі е, нам повинні сказати, під яку із рамп ми будемо під'їжджали. А можливо, вдасться домовитися, щоб нас розвантажили через ліву частину. Це було б набагато для мене зручніше. Все-таки я помилився. Офіс?
Was musst du denn laden?
Апна.
Zeig mal. Dokument.
Бо...
Dokument, ja. Liebsteiner.
Окей. Коротше, попросив я, щоб мене розвантажили через ліву частину, бо, як на мене, це для них було би зручніше. Але, бо палети, коротше, так поскладені одна на одну. Але хочуть вони через е, зад вигружати. Дивіться, яка дилда. Що ви розуміли, ці палети поскладені одна на одну, і вони не є збиті такі рівні. Але хоче як хоче, я попереджав. Ну що, у нас трохи проблемка, бо так як я, в принципі, просив їх вигружати збоку, мене не послухали, сказали під'їжджати під рампу. Я під'їхав під рампу. А з рампи буде то тяжко вигружати, того що там палета на палеті, воно мішане. Перечепився до мене, йди вигружай сам. Я сказав, ні, я вигружати не буду, і, і піпець. Позвонив до експедиторки, нехай рішають. Ось чому я не міг розвантажити, тому що ці палети між собою зв'язані. Бачите, я ніяк не міг це зробити. Ну що, панство, я розвантажився. І, як бачите, розвантажували мене з лівої частини автомобіля. Я, ну, не розумію трохи, кажу, нащо було оці дві з половиною години просто мені стояти під рампою. Я його просто фізично не міг розвантажити, бо я там пізняв відео вам побачите. Там палети, е, типа, зв'язані, ну, от палета так стоїть, зв'язана докупи, і ще другі палети стоять отак зв'язані докупи.
Получається, ти його е, рохлею ніяк не піднесеш. А зверху ще палети стоять, якщо ви бачили, теж зв'язані. Як його витягувати, просто не зрозумів. З самого початку прийшов, сказав, давайте розвантажимо з лівого боку. Ні, під рампу. Нащо, кажу, було тратити мій час, свій час? Без поняття. Е, зараз роблю фотографії експедитору, що мені підбили печатку. Висилаю фото. От. І що? І будемо чекали е- завантаження наступного. Правда, ще треба буде заїхати на заправку, бо в мене вже палива зовсім мало залишилось. І далі включуся. Так, виписав я ще собі тахо. Бачу, вже мені прислали документи. Будемо їхали на пошту спочатку. Плани трошки помінялись. Я вже приїхав до пошти. Тут в Німеччині є ось такі, якась така парковочна штука. Виставляєте, що ви приїхали сюди в тій годині, коли ви приїхали. І у вас там є певний період, година, дві, три, як на якому паркінгу, для того, щоб безплатно стояти. Якщо цього немає, буде штраф. Виглядає ця штука з надвору. А я беру листа і шуруємо на пошту. Вже, до речі, прилетіла загрузка. Чи я прийшов? Ну, черга така, що мати Василева. Нічого, почекаємо. Головне, що загрузка близенько. Десь півтора кілометра звідси. Приїхав я на загрузку, але щось я не можу нічого тут знайти. Дивіться, скільки кубіків. Тобто по тих машинах, перепрошую за слова, кип'ятком сцит. Що ти, що ти?
Коротше, що, я вам скажу так, якщо ви в дитинстві не гралися в Тетрис, немає що тут робити. Ось я їх там покомбінував. Щось тут, а щось там. Зараз вище. Зараз вище трошки покажу. Але вдалося. І то мене тішить. Все, загрузка відбулася. Тепер іду до заправки сто кілометрів. І ще п'ятсот до вигрузки. Знаходжусь, бачите, отут, а їду біля Лейпцигу вигрузка. Знайшов ось такий паркінг прикольний. Хвилиночку зупинюсь вам красу міста показати. Якось так. Сідаю я назад і летимо. Дорога не є короткою. Бачите, трошки свинства, але там краса. Як бачите, bitte folgen для мене. Ладно. Але все начебто good. Чи bitte folgen поліцаї сказали, що все добре, перевірили, як закріплений багаж, перевірили документи, е, тахо перевіряли, також все добре. Е, цемерку теж подивились, все good, сказали щасливо. You free. Так що, якщо я вільний, я погнав. Так, панство, я вже приїхав до вигрузки. Е, можете побачити, що я вже в другій <laughs> футболці. Е, чому так? І в другому одязі. Ну, те, що його треба було поміняти, то само собою, <laughs> але головна із причин. Коротше, я заїжджаю на заправку, вставляю пістолет, але вставляю пістолет для фури, вставляю в бак, е, а в нього, коротше, язичок там такий злизаний, що фіксується. Я його е, запхав, включаю, щоб автоматично наливалося. І в один прекрасний момент воно вистрілює, і вся соляра, яка там всередині, коротше, виливається на мене. Отко прям на лице, на футболку, на кофту, штани. От просто все, що на мені було, все отко, як хто з соляри на мене з відра вилив. Людоньки, так все смерділо, що можна було здуріти, типу.
От у нас є тахо. Було стільки, стало стільки. Ітого п'ятсот тридцять вісім кілометрів за сьогодні зробилось. Мало, небагато. В принципі, це стандарти, які би мали виконуватись. Це вже не тисяча і не тисяча двісті, як колись. Я поки ляжу відпочину і завтра включуся. Ще раз дякую всім. Боже здоров'я. Вже раночок. Я вже заїхав на територію вигрузки, а тут, коротше, тут все якось ніби як засекречено, знімати нічого не можна.
Поверніть ліворуч.
Е, типа цей. Забрали в мене паспорт. Взагалі у нас на паспорті написано, що не можна документи віддавати нікому. Але от попробуй в'їхати на територію, якщо ти не віддасиш нікому паспорт.
Поверніть праворуч.
Панство, я вже розвантажився. Пустий, тепер йдемо по документи, йдемо перевіряли, чи є е, штампи про отримання товару. І тоді закриваємо машину, скидаємо на перевірку документи експедиторові, чи все good, і чекаємо загрузку. Так, документи я вже отримав. Для тих, хто, до речі, не знає, хто десь новенький в цій індустрії або буде тільки пробувати, завжди має бути печатка, підпис і дата, коли ви розвантажилися. Якщо немає печатки, ну тоді читальне ім'я і фамілія. Віконечку двадцять два, здається, на загрузці і віконечку двадцять чотири на вигрузці. До речі, що я мав ще вам сказати? Велике дякую всім, хто ставив мені лайки на попередньому відео, хто мені їх коментував. Це дуже приємно. Є там декілька запитань, на які я вже в наступному відео спробую відповісти. Як не як, у нас вже шістсот десять людей. Це, це дуже приємно. Дякую. Щиро, для мене це дуже приємно. Ось, що я хотів вам сказати. Ну, а я в свою чергу закриваю машину і чекаємо наступної загрузки.
Так, у мене вже друга загрузочка. Такі палети загрузив. Їхати триста п'ятдесят кілометрів. Тому я лечу в дорогу. Вам дякую за перегляд всіх, всіх обняв, припідняв. Дякую за те, що були зі мною.